Добрий день, діти! Сьогодні я приготувала для вас загадки. Слухайте уважно. В спальні воно стоїть, а на ньому людина спить. Це ліжко. Далі на стіні вона висить, ряд книжок на ній стоїть. Що це? Це книжкова полиця, діти. А ось іще. Він чотири ноги має, кожний на нього сідає. Це стілець. Він має чотири ніжки. Великі дверцята має і одяг нам весь зберігає. Що це таке, діти? Це шафа. А як всі ці предмети назвати одним словом? Подумайте, діти. Так, правильно, це все меблі. А давайте ми зараз пограємо з вами у гру «Що для чого?». Перше запитання. Що предназначено для сидіння? Сидять на дивані, в кріслі, на стільці. А на чому лежать? На дивані. А ще можна лежати на ліжку. Це доросле ліжко, а діти лежать на маленькому ліжечку. Куди вішають одяг? Одяг можна повісити на вішалку в передпокої або в шафу. А куди складають речі? В комод, в шафу для посуду, на полицю для взуття, на полицю для іграшок. А ось і наступна гра. Кожну річ треба покласти на своє місце, щоб був порядок. Ось у нас шапка і светр. Куди ми їх покладемо? У комод. А ось пальто. Куди його треба повісити? На вішалку в передпокої або у шафу для одягу. Ось журнали. Куди ми їх покладемо? На журнальний стіл. А це чоботи. Це взуття, тому ми поставимо на полицю для взуття. Книжки. Куди їх треба поставити? На книжкову полицю або у книжкову шафу.
А ось ваза, де її місце? На столі. Ваші улюблені іграшки. Ми їх поставимо на полицю для іграшок. А посуд у шафу для посуду. А ось на кухні тарілки ми поставимо на кухонний стіл. Ось тепер у нас всюди порядок. Молодці діти!